Ободрення та настанова, роздуми над дванадцятим розділом Євангелія від Луки. У центрі нашої уваги слова Господа Ісуса Христа, записані в Євангелії від Луки дванадцять тридцять два, «Не бійся, мале стадо, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство». Ці слова є водночас і лагідним заспокоєнням для стривоженого серця, і глибокою духовною настановою щодо того, як ми повинні ставитися до земного та небесного багатства. один. Парадокс малого стада. Христос звертається до своїх учнів, називаючи їх малим стадом. Це визначення залишається актуальним і сьогодні. Протягом усієї історії істинна Церква Христова, ті, хто щиро йде за його заповідями, завжди становила невеликий відсоток від загальної кількості жителів землі. Навіть за часів земного служіння Ісуса його послідовники були лише жменькою людей порівняно з величчю Юдеї чи Римської імперії. Природно, що в учнів міг виникати страх: нас так мало, а світ такий великий і ворожий. Як нам вистояти? Але Христос відповідає на цей страх своєю присутністю. Він каже: «Не бійтеся, бо з вами всемогутній пастир». Історичний приклад – Ізраїль проти сирійців. Щоб зрозуміти силу Божого захисту над малим стадом, звернімося до першої книги царів, двадцятий розділ. Біблія описує протистояння ізраїльтян та величезного війська сирійців під проводом Бен-Гадада. Ізраїльське військо виглядало, як два маленькі стада кіз, кози зазвичай менш численні та смиренні, ніж вівці. Сирійці ж наповнили весь край. Ворог помилково вважав, що Господь – це лише Бог гір, а в долині він безсилий. Результат був вражаючим: попри те, що ізраїльтян було критично мало, Бог дарував їм нищівну перемогу над ста тисяч піхоти ворога. Це наочний доказ того, що коли на нашому боці Бог, чисельність не має значення. Ми під захистом всемогутнього пастиря, і ніхто не може викрасти нас із його руки. два. Заклик до щирої милостині. У тридцять третьому вірші Ісус переходить від ободрення до радикальної настанови: «Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Робіть собі калитки, що не старіють, невичерпний скарб у небі». Мудрість у розпорядженні майном. Це не означає, що ми повинні бездумно розпродати все майно і залишитися без даху над головою. Історія знає випадки, коли же пророки закликали людей продавати квартири та будинки в очікуванні швидкого кінця світу, залишаючи вірян ні з чим. Справжній сенс слів Христа полягає в наступному: позбутися зайвого, не накопичувати речі, які нам не потрібні, про запас, у той час як хтось поруч голодує. Бачити потребу іншого, якщо у вас є можливість допомогти тому, хто в біді, зробіть це.
Інвестиція у вічність, милостиня – це наше багатство, яке ми кладемо під найвищі відсотки в небесний банк. Земні скарби тліють, їх крадуть злодії, але те, що віддане з любові, залишається з нами назавжди. три. Приклади християнського життя. Перша церква. У книзі Дій апостолів четверта тридцять два тридцять п'ять ми бачимо ідеал християнської громади. Перші віруючі жили так, що ніхто серед них не терпів нужди. Ті, хто мав надлишок, поля чи будинки, продавали їх і приносили гроші до ніг апостолів. Це був добровільний акт любові, завдяки якому громада ставала єдиною родиною. Вільям Колгейт – сучасний приклад. Цікавою є історія засновника компанії Colgate. Будучи глибоко віруючою людиною, він володів величезними статками, але обрав дуже скромний спосіб життя, він носив звичайний одяг. Харчувався в їдальні разом зі своїми робітниками. Їздив на старому автомобілі, який сам і ремонтував. Його прибутки йшли на місії, він підтримував дітей у бідних країнах, які лягали спати голодними. Він розумів, його серце там, де його скарб. І його скарбом було служіння іншим. чотири. Перемога любові над страхом. Завершуючи роздуми, важливо пам'ятати слова апостола Івана: «Досконала любов проганяє страх». Страх каже: залиш усе собі, бо завтра може бути голод. Любов каже: поділися з ближнім, і Бог подбає про твоє завтра. Господу сподобалося дати нам царство. Це дар, який ми не заслужили, але який приймаємо з вдячністю. Наша відповідь на цей дар – життя без страху, сповнене впевненості в Божому захисті та готовності допомагати іншим. Де скарб ваш, там буде і серце ваше. Якщо наш скарб у Бога, то наше серце в безпеці, яку не може порушити жодна земна криза.